Що таке Плуг? Плуг – спілка українських селянських, селянсько-пролетарських письменників, заснована у Харкові наприкінці березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ініціатор і незмінний голова Сергій Пилипенко. тисяча дев'ятсот тридцять першого року організацію перейменовано на Спілку пролетарсько-колгоспних письменників. Припинила існування після загальносоюзної постанови від двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року про ліквідацію всіх літературних об'єднань і створення єдиних спілок письменників. Мета й програмні засади. У декларативних документах Плуг проголошував завданням виховання широких селянських мас у дусі пролетарської революції, боротьбу з міщанською власницькою ідеологією та залучення сільської молоді до активної творчості. Спілка стояла на радянській платформі та підкреслювала союз робітничого класу та трудового селянства. Організаційна мережа і чисельність. Плуг дуже швидко став найбільш масовою літературною організацією У С Р Р. тисяча дев'ятсот двадцять третього року – двадцять сім членів, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року – дев'яносто три, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року – сто вісімдесят три. На піку діяльності охоплював близько двісті тридцять учасників. Розгалужена мережа до двох десятків філій – Київ, Одеса, Катеринослав тощо і кілька десятків літературних гуртків у містах та сільських осередках. Керівники й помітні учасники. Окрім голови Сергія Пилипенка, активними членами й авторами «Плужан» були Андрій Головко, Іван Сенченко, Петро Панч, Олександр Копиленко, Докія Гумена, Павло Усенко, Василь Мисик, Григорій Епік, Андрій Панів, Іван Кириленко та інші. Частина з них згодом перейшла до інших угрупувань – Вапліте, ВУЗ П П, Молодняк. Видання і видавнича діяльність. Часопис «Плужанин» тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років, популярний орган спілки. У ньому активно виступав Пилипенко, зокрема у полеміці з Миколою Хвильовим під час літературної дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років. Журнал «Плуг», заснований тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, в різні періоди виходив у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять сьомому роках і тисяча дев'ятсот двадцять восьмому та тисяча дев'ятсот тридцять другому роках. Альманахи «Плуг» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого років, де, зокрема, друкували платформу і статут спілки. Ідейно-естетичний профіль і діяльність. Плуг робив ставку на масовість, гуртував авторів із села, розвивав мережу гуртків, проводив літературні вечори, конкурси, підтримував сількорів. Художній метод коливався між неореалістичними та революційно-романтичними настановами із пріоритетом культурницької роботи на селі. Критики відзначали як вагомий просвітницький вплив, так і нерівний художній рівень значної частини продукції.
Місце в літературному процесі тисяча дев'ятсот двадцятих років. Під час літературної дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років Плуг був у числі головних опонентів ваплітян навколо Миколи Хвильового, відстоювавши партійні позиції в літературі та орієнтацію на масового читача. Дискусія спричинила часткове очищення складу і підвищення вимог до художньої якості творів. Занепад і кінець. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих, на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років чимало плужан перейшли до ВУЗ П П або Комсомольського молодняка. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році відбулась формальна зміна назви «Спілка пролетарсько-колгоспних письменників», а двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року постановою Ц К В К П Б усі літературні об'єднання ліквідовано, на їх основі створено Спілку радянських письменників.